Доброго дня, шановні колеги! З вами сьогодні зараз працює методист кафедри методики викладання та змісту освіту, а також за сумісництвом вчитель географії Тертична Юлія Олексіївна. І поговоримо з вами про культуру формувального оцінювання. Як сказала наша колега з Гельсінського університету Маріка Таулола, якщо спосіб оцінювання наших учнів не зміниться, культура навчання не зміниться також. І ми з вами повинні розглянути, що ж таке культура. Культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії, історично набутий набір правил всередині соціуму для його збереження та гармонізації. Виходячи з цього, ми можемо сказати, що таке культура оцінювання. Це ціннісна основа, яка формує критерії, правила та процедури оцінювання навчальних досягнень учнів кожної окремої школи. І далі ми з вами розглянемо дизайн процесу формувального оцінювання. На першому місці стоїть мета. Ми маємо розуміти, навіщо використовуємо формальне оцінювання, що воно нам дасть і чим відрізнятиметься від традиційного процесу оцінювання. Це допоможе змінити культуру оцінювання в класі. І ми повинні запитати себе, який очікуваний результат навчання ми хочемо отримати і що я хочу знати про навчання моїх учнів. Далі за метою йде формат. Як я буду оцінювати учнів? Письмово, усно, візуально або кінестично. Вчитель може домовитися з учнями про невербальні засоби, за допомогою яких він може оцінити роботу, підморгнути або показати якийсь стікер. Це означатиме, що в роботі є певні неточності, які потрібно виправити тут і зараз. За форматом в нас йде час. Коли я буду оцінювати? В процесі пояснення матеріалу чи після? Потім йде підготовка. Що мені знадобиться для формувального оцінювання учнів? Цифрові технології, приміщення як інструмент оцінювання, час, запрошений вчитель чи гость як експерти. І оцінювач, хто проводитиме оцінювання? Це буде взаємооцінювання чи оцінювання вчителем. І наостанок це результат оцінювання. Хто буде оцінений? Окремі учні, група чи весь клас? Переходимо з вами до основоположних принципів оцінювання. Ціннісні орієнтири оцінювання в новій українській школі. Оцінювання має бути справедливим, об'єктивним, незалежним та доброчесним. Оцінювання є частиною освітнього процесу. Оцінювання має здійснюватися на засадах компетентнісного підходу. Активна участь учнів в оцінюванні, здійснення само- та взаємооцінювання. Кожна школа має право на власну систему оцінювання.
На основі фінського досвіду були розроблені основні принципи оцінювання. Оцінювання є рівним. Оцінювання вимагає відкритості, співпраці та участі учнів, а тому передбачає взаємодію, зворотній зв'язок, співпрацю між школою та батьками. Оцінювання системне та послідовне. Цьому сприяють шкільні процедури, оцінювання власної роботи вчителя, цілеспрямована робота. Оцінювання різноманітне та проводиться досить часто. Оцінювання ґрунтується на цілях та критеріях. І оцінювання враховує вік та здібності учнів. Щодо етичного принципу оцінювання. Оцінювання повинно бути правдивим, справедливим, заохочувальним, простим, різнобічним, таким, що розширює можливості, спрямованим на різні галузі навчання. Учні усвідомлюють себе суб'єктом навчання. Оцінювання завжди суб'єктивне, але повинно прагнути об'єктивності. Що ж ми оцінюємо? Потрібно визначити результати навчання для кожного класу на кінець кожного семестру з кожного навчального предмету. Якщо у класі є учні, які потребують індивідуальної освітньої траєкторії, для них можна визначити інші результати, поставити інші цілі. У процесі навчання ми постійно здійснюємо формувальне оцінювання навчальних досягнень кожного учня. Його мета – виявляти разом з учнями успіхи, а також неточності та помилки у засвоєнні навчального матеріалу. Важливо у процесі формувального оцінювання не вимірювати балом чи рівнем успішності дитини, а надавати їй вербальний зворотній зв'язок щодо того, над чим варто попрацювати, а що дається добре. Підсумкове оцінювання, там, тематичне, семестрове або річне, проводимо, щоб визначити, наскільки реальні результати навчання відповідають очікуваним, зафіксованим в освітніх навчальних програмах. Підсумкове оцінювання за семестр має враховувати результати підсумкового оцінювання за теми чи за видом діяльності. Підхід до узагальнення результатів школи можна визначити самостійно. Коли ж відбувається оцінювання? Формувальне оцінювання відбувається постійно, це невіддільний компонент процесу навчання. Водночас вчитель сам для себе встановлює правила, як спостерігати за поведінкою дітей та як узагальнювати результат спостережень, які види робіт зберігати в учнівському портфоліо, як аналізувати навчальний поступ за результатами портфоліо і як його фіксувати. Потрібно визначити шкалу та способи проведення само- та взаємооцінювання учнів, як часто здійснювати самооцінювання та взаємооцінювання учнів, також вирішує сам вчитель. Ці види оцінювання можна використовувати щодня на кожному уроці. Під час підсумкового оцінювання також можна залучати дітей до самооцінювання. Вони матимуть змогу порівняти власну оцінку з оцінкою вчителя.
Коли і як проводяться спільні зустрічі з учнями та їх батьками щодо результатів навчання їх дітей, вчитель може визначати самостійно. Кількість підсумкових робіт, час їх проведення вчитель також може встановлювати самостійно, виходячи із загальних рекомендацій. На питання, хто оцінює, ми скажемо, що вчитель може встановити власні правила щодо того, хто оцінює роботу учнів. Формувальне оцінювання здійснюється вчителем разом з учнем. Ступінь суб'єктивності та самостійності учнів вчитель може визначати сам, враховуючи вік та особливості індивідуального розвитку дитини. Підсумкове оцінювання здійснюється вчителем, проте учні можуть оцінити себе та перевірити власну оцінку з оцінкою вчителя. Батьки можуть надавати зворотній зв'язок вчителю щодо оцінювання певних наскрізних умінь та ключових компетентностей учнів. До оцінювання наскрізних умінь може долучитися також шкільний психолог. Питання, як відбувається оцінювання? Вчитель добирає форми, методи та інструменти оцінювання, виходячи із нормативних рекомендацій, педагогічної діяльності, освітніх технологій, які застосовуються у процесі навчання, індивідуальних та вікових особливостей учнів. У закладі освіти можуть формувати власні правила щодо оцінювання. Наприклад, відсутність підсумкового оцінювання протягом адаптаційного періоду для учнів, які вступили в цьому році в школу або перейшли з іншого закладу. Можуть розробляти власні правила щодо здійснення підсумкового тематичного та семестрового річного оцінювання. І наостанок для вас, колеги, 7 ознак, що у вашому класі реалізується оцінювання для навчання. У класі більше цінують ідеї, висловлені учнями, а не готові відповіді. Учні знають очікувані результати навчання та критерії успіху. Учні готові їх не лякати і не зупиняють помилки. Учні вміють критикувати екологічно, надавати і отримувати відгуки. Учні відповідають за своє навчання. Вчитель не єдине джерело знань. Учні вміють користуватися принципом «запитай у трьох, перш ніж запитати в мене». Таким чином підвищується комунікативна навичка дітей. І вчитель є фасилітатором у класі. Він розуміє, як допомогти дітям працювати в групі, досягти результатів за допомогою настанов чи зворотнього зв'язку. Колеги, дякую вам за те, що ви прослухали, продивилися мою презентацію, і я чекаю на ваші відгуки.